5 червня 2011 року відбулася зустріч випускників Ожидівської середньої школи, які закінчили школу 50 років тому. Колишні випускники не забувають про тих, хто боровся і поліг за самостійність і волю України.
Яке питання?
Так, а зараз журналіст районної газети «Воля народу» Лариса Герасимів дещо хоче вас розпитати про ваше життя.
А де та воля?
Буття.
А де та воля?
Ну, є воля. Ні, 46, тому що перед тим була фосфорна аварія. І ми відмінили на рік.
І ви так самі запланували влітку зустрічатися?
Так. А як же, літком видно, сонечко.
Кінчають школу, і ми зустрічаємося.
Так, і червень місяць, так, ми коли...
Хочу сказати, було 1 вересня 1951 року. На подвір'я Ожидівської середньої школи прийшло 44 хлопчиків і дівчаток. Так, були вони різні, високі і низенькі, з бідніших сімей і трошки з багатших, але були всі однакові першокласники. Були ми скромно одягнуті, я так пам'ятаю, дехто, ми портфелів не мав, мали такі торбинки з домотканого полотна. Так. І пам'ятаєте ті калямарі? Боже, так, як воно те чорнило іноді виливалося нам. Так, нас прийняла перша вчителька Анна Григорівна Калашникова. Так, всі педагоги, які на той час були, були з Східної України, тому що нашим радянська влада не довіряла. Так, так, так. І так, ну, взагалі, тут підказують, що вона пістолет носила, ми вже говорили, я вже давала інтерв'ю, так. Ну, в всякому разі, педагог, я пам'ятаю, вона була непоганий. Ми вчилися, пам'ятаєте, на Федорка, де тепер Перепелинська Наталка. Так, ту сім'ю вивезли в Сибір, а там була школа.
Лівою рукою. Так. Які навчальні предмети вам найбільше подобалися? Панове, чесно, відкровенно скажу. Фізика, математика, історія. Марія Миколаївна, як вона? Так? Ні, не
Миколаївна.
Миколаїв Марія Миколаївна.
Білет номер 1. Чи працювали ви, навчаючись у школі, в колгоспі? Працювали на цегельному заводі.
І ще де?
Потім я працював навіть, щоб в будівельній бригаді в Буську. Ми клали ті, бруківку.
Та ти що?
Серйозно.
Працьовитий хлопець.
Ні, ну треба було якийсь стаж.
Воно і видно, хлопці, дивіться, працьовитий,
Було, було.
Молодець, сідай, 5 з плюсом.
Я забув, що
Я колишні оцінки говорю.
Все, дозвольте повторити, я забув одне слово сказати. Я думаю.
12 плюс.
Я мусив тоді працювати. Тоді треба було.
Вчитель історії. Історію вона вчила. Так, Валентини Петрівни Коваль. О, то були прекрасні вчителі. Я прийшла на історію, Тамара Іллінічна з указкою. Як почала там що розповідати, ще Данька глянула, як звезла указкою, всю указку поламала. Було таке? Було, було.
Набила, бо її
Так, ну, а взагалі, як вчителі, вони дуже були прекрасні вчителі.
Історію вчила.
Всьо, всьо.
А я ще скажу, я
Прошу, Юра, вісім.
Шановні друзі, наша зустріч завершується, підходить до кінця прекрасна мить, яка неповторна, і вона би повторювалася ще кожного року, але треба в Бога просити, щоб той ангел-хоронитель ще довго з нами був. Ми вдячні долі, вдячні, що нам випала така нагода. Нас уже немає всіх, ми вже є ті, що вибули з наших рядів. Але сьогоднішня зустріч нас повинна зігрівати тим теплом, тою радістю, тою наснагою, яку ми сьогодні маємо на цьому святі. Ми виконали свою місію.
І можемо полегшено сказати, що ми здали наш життєвий екзамен на 12 балів.